На продовольчому ринку у Меланії вже майже двадцять років можна купити молоко, сир та сметану. Жінка усе привозить з Летичева. У власному господарстві має корову, завдяки якій вдається вижити у важкі часи.
Тому що молокозаводи беруть, беруть молоко дуже задешево, почти що задурно. І якщо здавати молоко, то це воно не то, що невигідно, а воно зовсім невигідно.
Багаторічний досвід і якість кажуть самі за себе. Із самого ранку на прилавку вже практично нічого немає, ба більше ціни демократичні. Літр молока двадцять п'ять гривень, сир та сметана сто двадцять за кілограм, найдорожче масло триста двадцять гривень за кілограм. Продавчиня каже, ціну давно не підіймала.
Не дорожчає, хоча воно повинно бути дорожче набагато, тому що цього року, ну не тільки цього року, а воно завжди воно все дороге. А за все ми платимо, за все треба платити. Зараз великі гроші за все платимо, але, але тримаємо, бо більше, більше нема з чого жити.
Деякі продавці таки вирішили підняти ціни хоч на декілька гривень.
Зараз заготовля так дуже дорога, щоб привезти сіно з поля дорого, викосити теж дорого. Зорати, ну, все впирається в те, що ну, мусить бути трошки дороге, бо тому що не виходить нічого. Якщо не піднімати ціни, його просто невигідно тримати.
Продавці кажуть, ціни залишаються стабільно низькими через скорочення доходів українців, зростання безробіття. Погіршення якості життя в умовах війни впливає на зниження купівельної спроможності.
Я магазинної сметани не люблю, творога теж не люблю. Ну, по-перше, якість дуже хороша, свіженьке все завжди.
В магазині там же ж з добавками хімічними. Довго продукти стоять, зберігаються довго. А ці продукти два-три дні, все, значить, так, так положено.
Сир, молоко не беру, молоко беру в магазині взагалі. От сир, сир купляю.
А чому саме на ринку сир купляєте, а не в магазинах?
Ну, більш натуральний, більш вкусний.
Ще одним вагомим чинником стримування ціни на продовольчих ринках є вулична торгівля і постійні знижки на молочну продукцію у великих супермаркетах. Нині звичайні продавці домашньої продукції уступають у рекламі, але не в якості. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».